У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну апостольський адміністратор Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви Микола Лучок оприлюднив звернення до священників, монашества і вірян. Закликав залишатися у своїх парафіях, щоденно звершувати святу масу та богослужіння за мир в Україні, читати молитву за мир, долучатися до посту та чувань тощо. Кандидат історичних наук Марія Майорош, яка вивчає історію церкви, знайшла схоже звернення 1944 року, видане Миколою Дудашем, єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Там також ішлося про те, аби парохи залишалися поруч зі своїми вірниками. За потреби звершували літургію в хаті чи якому-небудь іншому місці, можна навіть у цивільній одежі. Порівняння таких документів надихнуло пані Марію організувати в УжНУ круглий стіл щодо ролі церкви в суспільстві під час війни.
Теж говорили, вони теж розповідають. Тобто зараз бачимо, що, мабуть, біда. І якось в мене виникла така ідея, що співставити в історичній ретроспективі, як церква тоді почувалася в умовах війни, і як зараз вона почувається в умовах війни, і як вона допомагала суспільству тоді, як допомагає зараз. Цю ідею виношувала більше року і вирішила зібрати духовенство краю, щоб ми поспілкувалися на таку тему і побачили, які виклики є зараз перед церквою, які вона робить кроки для того, щоб порозуміти, які потреби є в суспільстві, коли війна. Як бачимо, церква займається не тільки духовними питаннями, але й допомагає дуже багато благодійними різними акціями.
Навіть благодійні акції церкви в сьогоденні дещо перегукуються з такими ж ініціативами часів Другої світової війни.
Зараз я працюю в архівах. Наприклад, я зустрічала дуже багато прохань від священиків, від простих вірян до єпископа з проханням про допомогу фінансову навіть. Були такі акції за єпископа Стойки, греко-католицького мукачівського єпископа, який закликав допомогти, називався, наприклад, «Подаруй русину Пасху». Тобто вони намагалися максимально допомогти. Він дуже багато їздив, тобто він робив візитації архієрейські по своїм приходам. І так само це паралельно відбувалося і в інших конфесіях.
Різні конфесії сьогодні роблять багато спільного, об'єднуючи зусилля. Це і гуманітарна допомога, і підтримка під час похоронів рідних, загиблих на війні героїв. На важливості єднання наголошував апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл і розповів, на якій допомозі нині зосереджує сили єпархія.
Ця війна нас єднає, і ми стараємося допомагати людям не самотужки, але єднаючи наші Наші зусилля, наші можливості. Основна тема сьогодні така, що як ми працюємо і що треба робити, щоб ще краще працювати в плані допомоги військовим і в плані теж допомоги людям-переселенцям. Тепер ми маємо багато священників, які є капеланами прямо там, у військових частинах, і вже через них ми знаємо, в чому мають потребу хлопці, і так стараємося шукати ту допомогу.
Допомогу військовим, переселенцям, тим, хто постраждав від російської агресії, надає і Православна церква України. Церква покликана служити, акцентував владика Варсонофій, єпископ Ужгородський і Закарпатський Православної церкви України. Остання благодійна акція – допомога, яку відправили на Херсонщину.
Для людей, котрі постраждали від підриву Каховської ГЕС. Передали величезну кількість питної води на Херсонщину, величезну кількість продуктів харчування, побутової хімії, для того, аби люди, які залишилися без нічого фактично, які втратили все через дії Російської Федерації, щоб вони хоча б мали щось елементарне для свого існування. Якщо говорити про наші акції загалом від початку війни, то це близько 200 тисяч кілограмів продуктів харчування в східні регіони України, бронежилети для наших військових, це і автомобілі, це і генератори. Робота нашої єпархії, нашими капеланами проводиться щодня.
Із поміж напрямків роботи Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви не просто прийняття переселенців у своїх парафіяльних будинках, а й пошук гідного житла для них. Про це говорив отець Олександр Сулінчак, який представляв на круглому столі Мукачівську дієцезію Римсько-католицької церкви.
Богу дякувати, ну і зусиллями і стараннями нашими власними, і нашого дієцезіального благодійного фонду «Карітас». Остання родина з Краматорська, вони були, чоловік-інвалід з дружиною, вони вже знайшли більш таке стабільне помешкання тут, знайшли ми для них в Ужгородському районі, і вони вже переселилися. Місце ми для них надавали в приміщенні нашого парафіального дошкільного навчального закладу, дитячого садочку парафіального. Така сама ситуація була і в Буштині теж. Ми відкрили двері нашої парафії і рекреаційного дому. Близько 60 осіб жило там, дітей, батьків, старших. Після поранень навіть був чоловік з контузією, який повернувся з фронту.
За круглим столом говорили також про діяльність благодійних фондів, церковне шкільництво, роботу з молоддю, а також психологічно-ресурсну та освітньо-культурну складові. Ділилися досвідом і напрацьовували нові ідеї, аби церква могла ще ефективніше реагувати на суспільні виклики та допомагати в час війни.